Всім привіт! Канал Укрдрон знову на зв'язку, готовий заринатися у світ літальних апаратів. Що ми маємо сьогодні? А сьогодні в нас на огляді вже більш серйозна модель, ніж попередні, середнього цінового сегменту модель K90MAX. Як завжди, поговоримо про правильне калібрування, запуск, подивимось, якими режимами обладнаний дрон, деякі протестуємо та, звичайно, подивимось на якість камери. Тож, додивіться це відео до кінця, обов'язково підпишіться на канал Укрдрон і полетіли! Потужні безколекторні двигуни. Кут нахилу камери має аж 120 градусів. Час польоту становить до 28 хвилин, а дальність польоту до 1200 метрів. Дуже цікаво протестувати можливості цієї моделі, та почнемо, як завжди, з розпаковки. Слухайте, я у кожному огляді кажу, що у комплекті йде класний кейс, та зараз хочу звернутися до дівчат. Ви тільки подивіться, яка крутезна та вмістка косметичка може вийти з цього кейсу, тож натяк зрозумілий, що дарувати хлопцям. Отак просто дрон в руках. Вага цього дрону 205 грам, це десь на 100 грам більше, ніж у моделях, які ми у попередні рази оглядали, та скажу вам, що різниця досить відчутна. Сподіваюсь, що дрон не буде так зносити вітром, як наших попередніх малюків. Тож перевіримо. У комплектацію, окрім коптера, входить пульт, датчик запобігання перешкодам, викрутка та запасні лопаті. А от додатково захисту на пропелери не поклали. Мабуть, дрон такий потужний, що захист буде потрібен не йому, а оточенню. Ну і, звичайно, маємо інструкцію. Тут вона аж на 24 сторінки. Буде що почитати на самоті. Цікаво роздивитися пульт. Тут начебто винесено стандартні опції, та все ж таки здається, що є щось нове. Увімкнемо, щоб одразу понатискати. І, знаєте, індикація на пульті прям вау, дуже яскрава. На верхній частині одразу бачимо не звичні кнопки, а колесика. Ліворуч то є перемикач швидкості, крутите колесико і відповідно до звукових сигналів розуміємо, на якій ми швидкості. Звуковий сигнал також досить гучний. Колесико праворуч регулює кут нахилу камери. Є тільки два допустимих положення. Одразу тут праворуч бачимо кнопку для зйомки. Коротке натискання робить фото, довге починає знімати відео. На лицьовій частині пульта маємо кнопку геомагнітного калібрування, корекцію гіроскопа, поговоримо про це згодом, та вмикання пульта. На правій стороні можемо увімкнути GPS, індикація буде підказувати, увімкнений він зараз чи ні. Якщо одноразово натиснути на цю кнопку, увімкнеться автоматичний зліт і відповідно посадка. А якщо затримати кнопку, увімкнеться режим аварійної зупинки двигунів. Та й остання кнопка – повернення назад в один клік і режим без голови. Самі джойстики відповідають за напрямок дрону і нахили корпусу. До речі, якщо пульт керування буде близький до повного розрядження, він попередньо повідомить вас про це звуковим сигналом. Звичайно, особливої уваги потребує екран на пульті керування. Він такий яскравий, що якщо ви раптом любите літати вночі, все буде добре видно.
Отже, яка ж інформація передається на пульті керування? По-перше, що особливо для мене дуже важливо, це індикатор заряду у такій шкалі, як на телефоні. Бо частіше ми бачимо на пультах керування лише світову індикацію, яка каже, що дрон розряджається вже коли він розрядився. Та заряд не лише дрона відбувається, а й самого пульта. Далі визначається швидкість польоту, рівень швидкості, яку ви задали, перша, друга чи третя, чи увімкнений GPS та інші корисні позначки, які дуже допомагають точно відчувати процес керування. Дістаємо акумулятор з квадрокоптеру, взагалі робиться це легко, але він надійно фіксується у самому корпусі, тож якщо виникне випадкове падіння, акумулятор залишиться на місці. Заряд триває 180 хвилин, і протягом цього часу індикатор буде підсвічуватися червоним сяйвом. Виробник, до речі, радить завжди використовувати оригінальний зарядний пристрій. Пульт керування так само заряджається microUSB. Щоб дрон слухався вас при польоті, не забуваємо його калібрувати. Почнемо з геомагнітного калібрування. Вмикаємо пульт і коптер, коротко натискаємо на цю кнопку, пульт пролунає сигналом, а фари на дроні вимкнуться. Беремо дрон в руки, ставимо горизонтально, пульт знову подасть сигнал та прокручуємо коптер за годинниковою стрілкою. Бачимо синю індикацію, дрон пройшов перший етап калібрування. Є ще і інший метод калібрування, яким не слід нехтувати. Ми маємо відкоригувати гіроскоп. Також коротко натискаємо вже іншу кнопку на пульті. Фари спочатку швидко мерехтять, а потім зупиняються. Чуємо звуковий сигнал і вважаємо коптер успішно відкаліброваним. Якщо вам раптом не вистачає такого об'єму функцій на пульті, раджу завантажити спеціальний додаток на телефон. Скануємо QR-код в інструкції і завантажуємо. Коптер K90MAX, як і більшість моделей, підтримує додаток RX Drone. Якщо ви вже дивилися наші попередні огляди, там ми розповідали, які саме функції має ця програма. Якщо не бачили, дивіться. Якщо бачили, повторення мати навчання. Підключаємо телефон до Wi-Fi, буде писати, що немає з'єднання, але це все окей, і заходимо в додаток. З ним розкривається ще більший потенціал коптеру: зйомка жестами, редагування фото та відео, зум зображення, різні режими, швидкість тощо. Також дублюється інформація з пульту про рівень заряду, наскільки метрів дрон відлетів від вас та інші корисні показники.
Оце зараз моя улюблена частина, окрім того, як ми запускаємо коптер, як ми встановлюємо телефон до пульту керування. Робиться це, звичайно, дуже просто, проте подивіться, яка масивна штука в нас виходить. Коли кріпимо телефон, ще й екран є, то виглядає так, ніби ви керуєте чимось дуже серйозним.
Якщо ви виконали попередні дії, зарядили все, що можна, та відкалібрували пристрій, це означає, що ви готові до запуску. А робиться це зовсім не складно. Ставимо коптер на рівну поверхню, і все, що нам потрібно зробити, це звести два джойстика вниз і до внутрішньої сторони. Це призведе до запуску двигунів. А далі лівим джойстиком вказуємо дрону злітати догори. Потім вже вказуємо швидкість, висоту та нахили двома джойстиками. Не просто так ми з вами спочатку відео розбирали кнопки на пульті. І ви вже знаєте, що коптер можна запустити і однією кнопкою. Можемо це зробити коротким натисканням на верхню кнопку або клацнути цю функцію у додатку. Відповідно, таким самим чином ми робимо, коли хочемо посадити дрон на землю. Після натискання він почне збавляти висоту, і джойстиками ви зможете керувати місцем посадки. Максимальна дальність польоту цього квадрокоптеру становить 1200 метрів. Так далеко відпустити пристрій нам не дозволяє місцевість. Проте у випадку цієї моделі не виникає сумнівів, що він впорався б з такою дистанцією. За рахунок того, що дрон вже не такий легкий, як попередні бюджетні моделі, з наших оглядів тримає висоту він досить стабільно. Та на перший погляд, начебто більш слухняний. Яскрава індикація додає привабливості, а гучні мотори ще більшої потужності.
До речі, одного заряду модульного акумулятору ємністю на 3000 мАч має вистачати на 28 хвилин польоту при ідеальних умовах. Ми літали приблизно 15 хвилин, і заряд коптеру сів буквально на одну рисочку.
Та давайте ж перейдемо до найцікавішого. Якщо бюджетні моделі ми купуємо більше, щоб навчитися пілотувати, то від таких коптерів, як K90MAX, очікуєш гарної зйомки. Виробник заявляє, що в цій моделі фронтальна камера має роздільну здатність 4К, а нижня HD-камера, як датчик для оптичного позиціонування, допомагає плавніше та безпечніше літати. Дійсно бачимо, що якість зображення трохи краще, ніж у зовсім бюджетних моделях, проте все ж таки має свої недоліки. А ми все ж таки продовжимо робити огляди на квадрокоптери, щоб знайти оптимальну модель за доступною ціною, з крутими характеристиками та гарною камерою. Що ж, давайте підводити підсумок.
Тож, що робити, спитаєте ви мене? Купляти чи не купляти модель K90MAX? А я нічого вам не скажу, бо всі переваги ви тільки-но подивились у цьому огляді. Скажу лише, що для такої вартості, не максимальної у світі літальних апаратів, це цілком гідна модель. І ще одна солодка вишенька на торті, що ця модель обладнана датчиком виявлення перешкод, який сканує їх на 360 градусів. У попередніх оглядах ми вже проводили тестування цієї опції на різних моделях бюджетних, середнього цінового сегменту, у який увійшла і ця модель. Чи впоралася вона з тестуванням, можете подивитися у огляді, посилання на нього залишу нижче під відео. Нагадую, що придбати модель K90MAX або обрати будь-яку іншу можна на офіційному сайті ukrdrone.com.ua. Сподіваюсь, вам був корисний цей огляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До зустрічі!